Треба констатувати той факт, що це є повна, е, повне ігнорування і не тільки нашого комітету, а всієї Верховної Ради і з боку Генеральної прокуратури, і з боку Міністерства внутрішніх справ. Це є, знаєте, таке повне ігнорування вимог всього суспільства знати правду, тому що якщо депутати Комітету протидії запобіганню корупції не можуть задати прямі питання, готуючись заздалегідь і направляючи в письмовому вигляді свої запитання з тим, щоб наші правоохоронці прийшли на комітет і дали відповідь, маючи час на ці питання. І так виходить, що жодного представника Міністерства внутрішніх справ ми тут не бачимо, жодного представника Генеральної прокуратури ми тут не бачимо. І ті всі відповіді, які ми сформували ще за тиждень-два часу до цієї зустрічі, ми так само відповіді на них не отримали. В зв'язку з цим таке ставлення до парламенту, таке ставлення до всього суспільства, воно викликає величезну, величезну обурення, якщо чесно, і воно виникає абсолютно природню реакцію ставити питання про заслуховування тих вищих, вищих посадових осіб у Верховній Раді, ставити питання про відповідальність певних посадових осіб і ігнорування нашого комітету. Але я зараз хотів би запитати ще у пана Віталія, адвоката, який нам доповідав дуже ретельно і детально, як людина, яка безпосередньо була пов'язана з контактами і з розумінням, що відбувається в цих органах. Скажіть, будь ласка, кожний злочин має своє прізвище і має свого злочинця. В даному випадку ми бачимо про саботаж розслідування цих справ, бачимо про можливе, можливі злочини, які вчиняються вищим керівництвом правоохоронних органів. Назвіть, будь ласка, будь ласка, конкретні прізвища тих людей, які, на вашу думку, можуть бути причетні до цих злочинів, які гальмують цей процес, які не дають можливості забезпечити людськими ресурсами, матеріальними ресурсами, іншими ресурсами ті всі слідчі управління і групи, вимога яких була у суспільства, і результатом неодноразових розширених засідань і нашого комітету, і комітету по правоохоронній діяльності, як ви пам'ятаєте, в минулому році, на початку цього року, ми ставили, щоб ці, ці управління ефективно працювали. Назвіть, будь ласка, прізвища тих людей, які, на, ваш, на вашу думку, гальмують цей процес для того, щоб ми могли так само сфокусувати увагу всього суспільства і викликати цих людей до Верховної Ради і приймати по них відповідні рішення. Прошу.
Дякую. Я їх називав відповідно до субординації і відповідальності, яка покладена законом, безпосередньо за забезпечення вказаних підрозділів і всі рапорти, які направляв керівник Управління спеціального розслідування, наскільки нам відомо, вони направлялись на Шокіна, на генерального прокурора та безпосереднього керівника Столярчука Ю В, заступник генерального прокурора. Також ігнорування, якщо ми знаємо, це начальник головного слідчого управління Грищенко Ю О. Так, це з тих інформацій, які ми знаємо. Це ті люди, на ім'я яких, я уточню, направлялися рапорти, які мали би відповідно на них прореагувати належним чином. І те, про що я доповідав, що яка реакція станом на сьогодні.
А М В С? М В С.
В М В С, ну, в М В С ми, це, скажімо, орган розслідування, який, оперативний орган, який виконує. І безпосередньо те, що ми бачимо, рішення, які даються, вони даються керівником. Тому я називав прізвище Авакова, тому що до нього всі спрямовувалися і наші адвокатські запити, які він ігнорував, і всі на його ім'я. Відповідно, він знає, я можу стверджувати, що йому достеменно відомо подробиці усіх цих епізодів, про які ми казали стосовно е, займання посадових е, місць там, е, колишніми працівниками, які підозрювалися і яким пред'являлись навіть обвинувачення управління спеціальних розслідувань. Тобто це факт, він е, зафіксований в документі. Про це Авакову відомо. Хто, на його думку, в його відомстві мав би реагувати на це, нам достеменно невідомо, оскільки ніякої реакції на це не було. Ось я би сказав.